Зараз хочемо заколядувати нашим друзям, можна сказати, вже родині з Іспанії. Правильно?
Так.
Так, для друзів е, Стьопи, Наталі, нашої хатньої, які проживають в Іспанії, для вас ця коляда.
Так. То мої брати, так.
Та, то то кавалерка наша ж.
Так, включай, оператор.
Давай.
Hola, española.
<laughs> Ось.
Де початок?
Буде у нас коляда, ніч така ясна.
Коли починати?
Зараз буде початок. Ні, ні, зараз буде, бачите.
На-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Ем.
Готуємося. Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі.
Нічка та ясна,
Пречиста діва сина породила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел прадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Іспанія! Ми знаємо, що ви разом з нами, що ви разом з нами в коляді, з Різдвом вам, з Христовим, благословенного Різдва.
Віва Іспанія! То точно.
Колядуємо далі.
Колядуємо далі.
Feliz Navidad.
Хто не знає, хто, як?
Feliz Navidad!
Feliz Navidad.
Так, хто не знає, як колядувати, Google поміч, є YouTube, все є.
Та, ми того. Ой, то всі колядки є, навіть яких я не знала, тепер знаю.
Все є та. Як казав? Так. Ні, та.